Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту стартував у Хмельницькому. Помірятися силами до нашого обласного центру приїхали майже 300 вогнеборців із 27 команд з різних куточків держави.
Сьогоднішні змагання, вони дуже знакові, тому що, на жаль, в прошлому році змагання з пожежно-прикладного спорту не відбувалися із-за подій в країні. Але в цьому році ми відновили знову змагання, і я вважаю, що це дійсно така знакова подія, тому що це закаляє бойовий дух наших пожежних і тренує навики.
Впродовж 3 днів рятувальники-спортсмени демонструватимуть швидкість, спритність та професійну майстерність у командних і індивідуальних заліках. Конкуренція серйозна, адже серед учасників три заслужені майстри спорту та дев'ять майстрів спорту міжнародного класу.
Коли вони приймають участь у спортивних змаганнях, потім вони йдуть на практичну роботу в підрозділи. І коли вони виконують завдання за призначенням, рятують людей, то вони дуже спритні і виконують ці завдання дуже добре.
Після урочистого відкриття чемпіонату розпочалося найцікавіше. Змагання стартували із однієї з найбільш видовищних дисциплін – підйому штурмовою драбиною у вікно четвертого поверху навчальної башти.
8,5 килограмм.
І це мінімум. З таким вантажем спритні рятувальники пораються вправно, відстань долають за лічені секунди. Поки одні змагаються на біговій доріжці, інші поруч налаштовуються на забіг.
Хороша розминка перед стартом. Ну так, щоб також психологічно. Тобто, щоб настроїтися на забіг, продумати все, всі рухи.
На подібні чемпіонати, зазначають пожежники, їздять із задоволенням за новими враженнями та командним духом.
Ми вся дружня сім'я велика пожежників. І для нас це як свято, коли ми приїжджаємо. У нас рік як не було змагань із-за подій в країні. І для нас це як ми вже голодні на змагання. Тобто, отак от. І дружня атмосфера, побачитися з цими друзями, знайомими, помірятися силами на доріжки.
Та найголовніше, аби перевірити та удосконалити професійну майстерність.
Вважаю, що на практичній діяльності цей спорт дуже визначну роль відіграє.
Подтвердить свой статус, как бы показать силы свои, что вот можем. Это действительно вот там бег с препятствиями. То, что мы можем в пожаре, это там, например, где-то с рукавами там то же самое. Это ж все от нашей профессии оно идет. То есть показать, что действительно мы профессионалы работают в этом в этом учреждении.
Також на рятувальників чекає подолання 100-метрової смуги перешкод, пожежна естафета та бойове розгортання.
По итогам этих соревнований будет отобрана сборная команда Украины, которая в этом году будет представлять нашу страну, защищать честь нашей страны на чемпионате мира, который пройдет в Санкт-Петербурге.
На останніх змаганнях перемогу святкувала збірна з Києва. Хто цьогоріч стане володарем кубку, буде відомо у п'ятницю.